Більше сотні родичів загиблих військовослужбовців зібралися на Театральному майдані у Луцьку на зустріч, яку організував Волинський осередок громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України», розповіла його керівниця Катерина Свищ. Громадська акція в пам'ять полеглих героїв внаслідок російської агресії мала відбутися 26 серпня цього року, але була перенесена в цілях безпеки.
З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокої.
Катерина Свищ каже, така зустріч родин військовослужбовців Волині, які загинули від початку війни з 2014 року і до сьогодні включно, відбулася вперше за час повномасштабного вторгнення. До Луцька, з її слів, з'їхалися матері, вдови, рідні бійців з усієї області. Пам'ятна акція мала назву «Час не лікує».
Насправді час не лікує. І біль здається, ніби вчорашній. Син загинув ще в 16-му році, 22 лютого, в Мар'їнці. Серце болить і все. Не можна забути.
Це мій син Шахрайчук Павло Степанович. Він загинув 1 квітня 22 року. Був учасником АТО. Перший день війни зложив свій рюкзак і сказав: мам, я піду захищати Україну.
Це мій син теж Максимчук Віктор Васильович. Він так само в 14-му році був в АТО, служив весь час. І як стала війна, то зразу був в теробороні, а потім добровольцем пішов на передову сам. З хлопцями пішов і за 2 неділі загинув.
Втрата дуже важка. У 2014 році, коли був в АТО, він завжди казав: якщо ти будеш плакати, я тобі дзвонити не буду. Оце мене тримає до цієї пори. Не плачемо, тримаємося. Завжди пам'ятаємо, сумуємо. Ну і живемо.
Волинський осередок громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України» створений у вересні 2019 року, каже волинянка Катерина Свищ, яка його і очолює з того часу. Жінка родом з Устилуга, єдиного сина Сергія втратила у січні 2015 року. Він загинув у боях за Дебальцево.
3 роки я сиділа в депресії, я ні з ким не віталася, крім сусідів, ні з ким не говорила.
Каже, до повномасштабної війни волинська філія громадської організації налічувала більше сотні матерів і дружин не лише загиблих військовослужбовців, а й діючих. Зараз, з її слів, потрохи доєднуються нові членкині, аби не залишитися зі своїми проблемами наодинці. Волинянка Алла Климюк розповідає, її єдиний син Ігор загинув у січні 2017-го на Луганщині. До спільноти жінка приєдналася 4 роки тому.
Ми маємо згуртовуватись, об'єднуватись і підтримувати. Гинуть наші захисники, сім'ї, вони не знають, як їм далі жити з цим.
Така категорія, як родини загиблих, вони чомусь завжди залишаються осторонь. Повинні прийти і запитати в родини, що вам потрібно. Може, ви дров не маєте, а може, у вас криша тече, а може, ще щось зробити.
Отак повинно бути.
Дані заходи дозволяють, я не скажу полегшити сильно біль, тому що він, на жаль, до останніх днів буде. Ми повинні трансформувати нашу країну. Це все, ради чого зараз хлопці воюють.
Катерина Свищ каже, акція мала на меті привернути увагу влади і суспільства до потреб родин військовослужбовців. У планах Волинської філії, з її слів, покращення соціальних програм кожної волинської громади, а також допомога у вирішенні земельних та комунальних питань родин військовослужбовців. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.